Містом поширилися чутки про закриття поліклініки ЧеЗаРи. Жителі мікрорайонів Бобровиця, Олександрівка, Рокосовського стурбовані, що їм доведеться обслуговуватись в іншому медичному закладі.
І фітотерапія можна було, і спалео там, можна всі види лікування було пройти на одному місці. А тепер ось, коли я потрапила і почула такі слухи ходять, що будуть закривати, я у ужасі.
Идут слухи, что больница закрывается. Многие уже знают об этом. Слухи, слухи, это есть доля правды. Не дай бог, пускай больница не закрывается. Моя вся семья, я сама инвалид войны. Муж чернобыльец вот недавно тоже умер, тоже тут лечился. Прекрасные врачи, прекрасный коллектив.
ЧеЗаРа тоже весь против того, чтобы поликлинику закрывали. Мы здесь работаем, постоянно здесь обслуживаемся. Куда нам ехать во вторую поликлинику? Вот с проходной раз вышел, обслужился и пошел на работу.
Ждали эту поликлинику. Теперь находимся, врачи уже у нас все знакомые, знают нас всех.
Да и людей поменьше, чем во вторую поликлинику.
Как нам добираться до второй поликлиники, если мы вот тут этот район весь в этой поликлинике?
Чутки про те, що щось буде з поліклінікою, ходять вже давно. В мерії пропонують на її базі створити станцію швидкої допомоги. Ситуація складна. Станція на Любецькій не в змозі охопити всі мікрорайони. Будівництво нової коштуватиме мінімум 50 мільйонів гривень. За словами головного лікаря міської лікарні номер 3 Юрія Шмакова, розміщення швидкої допомоги на базі поліклініки вони пропонували 2 роки. Але є і інша думка щодо використання площі цього медичного закладу.
Есть мнение ликвидировать поликлинику как таковую. Речь идет, скорая помощь само собой размещается. Но были предложения разместить на трех этажах общежитие для медицинских работников. Речь идет о том, что население поликлиники передать нашей поликлинике, которая располагается вокруг этой поликлиники, мы обслуживаем, передать его во вторую больницу. Но представьте себе этих пенсионеров, которым нужно добраться.
За словами Юрія Шмакова, за нормативними документами лікарня не може існувати без поліклініки, але це питання в стадії обговорення. Як запевнив міський голова Олександр Соколов, рішення залежить від думки медиків та пацієнтів. До того ж, в Україні очікуються великі зміни в медичній галузі.